Загалом відповіді дітей вразили як класного керівника, так і вчителів, батьків, запрошених студентів та гостей.
Я считаю, вот для себя надо вести, ну, как бы к людям относиться по-доброму и вот у каждого видеть какие-то плюсы.
Когда к тебе относятся добрее, что тебя знают как доброго человека, а не как плохого, который обижает.
Дії несуть відповідальність. За жорстоку поведінку дітей несуть відповідальність їх батьки. Цю тему не обійшли увагою на заході. Серед запрошених був і капітан міліції.
Ответственность несут их родители административную. То есть административным кодексом предусмотрена 184 статья «Невыполнение родителями или лицами, заменяющих обязанности по воспитанию детей». Эта статья состоит из четырех пунктов, и по четвертому из них составляется на родителя административный протокол. Санкцию, то есть штраф, накладывает суд, размер от 400 гривен.
У пошуках законів доброти гімназисти звернулися до висловів відомих людей. Завершилася виховна година притчею.
Колись давно старий індієць відкрив своєму внукові одну життєву істину. В кожній людині іде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. А який вовк в кінці кінців повинен перемогти? Старий індієць ледве посміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Дорогі мої діти, я дуже сподіваюся, що у нас добрий вовк, і годуємо ми з вами якого? Доброго вовка.
Я сегодня посетила вот воспитательный час, который проводил наш классный руководитель. Мне очень понравилось, и я считаю, что действительно на эту тему нужно обратить особо пристальное внимание, потому что сейчас довольно-таки непростое время, и у наших детей идет тот возраст, в котором начинают вот как раз строиться все взаимоотношения в классе, человеческие взаимоотношения, и дети должны понимать, как себя уметь вести.
Сегодня мероприятие получилось неформальное, теплое, светлое, с выходом того, что все-таки добро побеждает. Вот, поэтому наша задача была показать детям, что есть много хорошего в жизни.
На заході з дітьми закріпили поняття жорстокість, булінг, мобінг, насильство як вкрай негативних явищ життя. Та спільно розвивали такі моральні якості, як терпімість до людей, доброта, милосердя та співчуття.